У нас тема відкриття Нотр-Даму у Парижі, зустріч Зеленського, Макрона і Трампа. Підготували ми, Долгополова Марія, Веремієнко Анастасія і Журба Поліна. А, почнемо з Слава Україні! Ось прапорець в мене теж, патріоти.
Слава. Молодці, молодці.
А, так, перше, це я розкажу загальне про собор і пожежу. Собор Паризької Богоматері – одна з найвидатніших пам'яток готичної архітектури у світі. Його будівництво розпочалося у тисяча сто шістдесят третьому році за ініціативою єписп-, єпископа Моріса де Сюлі та тривало понад два століття, завершившись у тисяча триста сорок п'ятому році. А ця грандіозна святиня стала не лише символом Парижа, а й важливим ре-, релігійним і культурним центром Франції. Собор відіграв значну роль в історичних подіях, зокрема у коронації Наполеона Бонапарта в тисяча вісімсот четвертому році та беатифікації Жанни д'Арк у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. А далі, будь ласка. А, ні, ще попередній. А, протягом століть Нотр-Дам неодноразово зазнавав реконструкції і оновлень. Одна з найбільших масштабних реставрацій відбулася у дев'ятнадцятому столітті під керівництвом архітектора Ежена Віоле де Люка, який не лише повернув будівлі втрачену велич, а й додав знаменитий шпиль, що став невід'ємною частиною її силуету. Тепер наступний, будь ласка. У двадцять першому столітті собор продовжував залишатися важливим культурним об'єктом і релігійним центром. Однак у дві тисячі дев'ятнадцятому році його спіткала трагедія. Масштабна пожежа знищила дах і шпиль, що спричинило величезний міжнародний, е, резонанс. Слідчі вважають, що причиною пожежі собору Паризької Богоматері стало електричне коротке замикання, як пише The Guardian. За даними слідчих, е, пожежа сталася випадково. Після пожежі паризька поліція допитала близько сорока осіб, співробітників собору і робітників, які реставру-, реставрували Нотр-Дам, перепрошую. Через сильний вогонь, е, обвалився шпиль собору та дах. Жителів будинків поблизу евакуювали. А пожежникам вдалося загасити вогонь після дванадцяти годин пожежі. Основну рек-, е, конструкцію собору вдалося врятувати. Собор Нотр-Дам закрили майже на шість років для реконструкції. Наступний слайд, будь ласка. А, реставраційні роботи. Для відновлення собору першочерговим завданням стало демонтування та очищення понад трьохсот тонн пошкоджених матеріалів. Однак цей процес затримався через високу концентрацію токсичного свинцю, а також сильні зимові шторми дві тисячі дев'ятнадцятого року. У березні дві тисячі двадцятого року реставраційні роботи знову припинили через загальнонаціональний локдаун. Попри всі затримки, у квітні двадцять першого року було офіційно підтверджено, що відкриття Нотр-Даму в Парижі відбудеться у двадцять четвертому році.
Під час реставрації понад дві тисячі фахівців від каменярів до інженерів працювали над відновленням автентичного вигляду храму. У соборі встановили сучасний вогнестійкий дах із системою спринклерів для захисту від майбутніх пожеж. Цілий ряд організацій, компаній, меценатів по всьому світу пообіцяли виділити кошти на реставрацію собору Паризької Богоматері, що серйозно постраждав у результаті пожежі. Загальну вартість відновлення оцінюють приблизно в сімсот мільйонів євро. В результаті було зібрано близько мільярда євро. За ініціативи мера Парижа Анн Ідальго було проведено міжнародну конференцію донорів для збору коштів на реставрацію. Крім цього, з бюджету всесвітньо компанії, всесвітньо відомої компанії Disney було виділено п'ять мільйонів євро на відновлення собору. Передаю е, слово Поліні.
Так, так, я продовжу. Е, Після нищівної пожежі з дві тисячі дев'ятнадцятого року офіційне урочисте відкриття Нотр-Даму відбулося сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Програма включала святкову месу, яку очолив архієпископ Парижа, величні промови високопосадовців, виступ симфонічного оркестру та хорового ансамблю та освячення оновленого собору. Загалом подія зібрала понад двох тисяч гостей. Е, Якраз під час урочистих заходів, приурочених до відкриття Нотр-Даму, відбулася тристороння зустріч Зеленського, Макрона і Трампа. Обговорення проходило у закритому форматі, але офіційні особи надавали основні тези переговорів. Ключове питання – війна в Україні. Зеленський закликав до подальшої військової та фінансової підтримки України. Макрон підтвердив наміри Є С продовжувати допомогу Києву, а Трамп, хоча офіційно вже не є, ой, хоча офіційно вже є е, другим президентом е, С Ш А, наголосив на необхідності нагай... А, на той момент ще не був, тому так, на той момент він ще не був офіційно президентом С Ш А, але наголосив на необхідності негайного припинення вогню. Надалі санкції проти Росії. Франція та Україна закликали до посилення санкцій. Трамп висловив скептизм щодо їхнього, їх ефективності і інвестицій в Україну. Обговорювалося можливий проєкт післявоєнного відновлення України за участі європейських та американських компаній. Передаю слово Анастасії.
Вплив на міжнародні економічні відносини. Загалом урочисте відкриття Нотр-Даму і тристороння зустріч Зеленського, Макрону і Трампу вплинула на міжнародні економічні відносини через підкреслення важливих, важливості міжнародної співпраці, наслідки для світу, зміцнення міжнародної співпраці. Відновлення Нотр-Даму показало ефективність глобальної співпраці, що може стимулювати інвестиції у відновлення постраждалих країн, зокрема України. Політичні та економічні зміни. Зустріч Зеленського, Макрону і Трампа визначили нові напрямки підтримки України та посилення санкцій проти Росії, що вплине на глибоко економічні відносини. Торгівля та інвестиції. Обговорення санкцій і післявоєнного відновлення може змінити міжнародні торговельні та економічні зв'язки. Наступний.
Наслідки та перспективи для України. А підтримка С Ш А та Франції. Україна отримує значну військову та фінансову допомогу, що зміцнює її обороноздатність та економіку. С Ш А та Франція надають зброю, тренують військових і допомагають стабілізувати фінансову систему. Це підтримує країну в боротьбі за незалежність та міжнародну позицію. Мирні переговори. Переговори – складний процес. Україна прагне справедливого миру, але питання територіальних поступків залишаються чутливими. Київ наполягає на збереженні суверенітету та безпеки, тоді як Захід підтримує політику дипломатичних рішень. Дипломатичні перспективи. Зміцнення міжнародних альянсів від- відкриває нові можливості, розширення співпраці з Є С і НАТО, інтеграція в глибокі е, глобальні ринки, інвестиції у відновлення інфраструктури. Україна стає важливим гравцем у Європі, що формує її майбутнє як сильної та незалежної та стійкої держави. Далі. Висновок. Відновлення Нотр-Даму стало не лише культурою, а й геополітичною подією. Урочисте відкриття у дві тисячі двадцять четвертому році об'єднало світових лідерів, зокрема Зеленського, Макрона і Трампа, сприяючи перевагу щодо безпеки, економіки та дипломатії. Для України це означало посилення співпраці з Францією та С Ш А, перспективи військової та фінансової допомоги, а також міжнародні інвестиційні можливості. Париж став майданчиком для обговорення мирного врегулювання та економічної стабільності. Таким чином, відкриття собору стало не лише символом відкри... від... Вибачте, відродження, а й ключовим моментом для міжнародних відносин та майбутньої України.
Це список наших використаних джерел, і дякуємо вам за увагу.